Казка «Три золотокучеряві княжичі». Було де не було, а на синьому Дніпрі троє бідних сестер сорочки прали. Коли на тій річці князенко плаває. Одна каже: «Це Бог плаває». «Де там тобі Бог, то князь плаває», каже друга. «О, ні, сестрички, це плаває князенко», каже третя. Старша каже: «Коли б мене той Бог узяв, я б йому дала три такі колоски, що мав би він хліба на цілу державу». «Коли б мене, каже друга, цей князь взяв, я б йому за три вечори нашила одежі на все його військо». «А коли б мене, каже наймолодша, той князенко взяв, я б йому трьох синів з золотими кучерями привела». Почув це князенко, підплив човенцем та й каже: «Здоров були, дівчата, Боже, поможи. Дай Боже й тобі здоров'ячка. А де ви тут, дівчата, живете, що прийшли сюди сорочки прати?» «А там, кажуть, ми живемо, де зима з літом зустрічається». «А як же це так?» «Та так, зима ковзається, а літо котиться». Приїхав князенко додому, сів та й думає: «Де ж це зима з літом зустрічається? Поїду, пошукаю». Осідлав коня й поїхав. Їде та й їде, коли дивиться, аж під крайньою хатою стоїть віз і сани стоять. Оце ж то, бачиться, і є та зима з літом, думає. Зайшов він у ту хату, поздоровкався та й питає: «А що, дядьку, де твої дочки? Я приїхав до тебе сватати». «Де ж таки, щоб князь та прийшов мої дочки сватати? Це ви, каже, з мене смієтеся. Ні, покажи, покажи своїх дочок». Ось, каже, дві на лаві та ще одна на печі. Ота, каже князенко, моя буде. Узяв її з собою, привіз додому, зараз і повінчалися. От незабаром треба йому об'їжджати своє князівство. Каже бабі, що в нього служила: «Дивись, щоб ти мені догледіла дружини моєї». Та й поїхав. От по якомусь часі народжує молода княгиня трьох княжичів із золотими кучерями. Прийшла та баба й каже: «Княжий закон такий, що коли княгиня народжує перший раз, їй зав'язують очі». Молода княгиня дала собі очі зав'язати і не бачила, що баба відібрала в неї трьох золотокучерявців, кинула їх в порожню криничку, а їй підкинула собачку, жабу та левенятко. Повертається князенко, а та баба його зустрічає. «Казала ваша жінка, приведу синів із золотими кучерями, а сама привела одного песенського, другого левинського, а третього жабинського». Збирає князенко усіх своїх боярів і радяться вони, що зробити молодій княгині за таких синів.
Один каже: "Зарубаймо", другий: "Повісимо", а третій каже: "Ні, заб'ємо її в смоляну бочку та й пустимо на воду". От вони взяли, зробили смоляну бочку, поклали її туди з синами, забили денце та й пустили бочку на море. А три малі княжичі блукають попід землею, матір свою шукають, золотими кучериками в темряві собі присвічують. А та княгиня плавала по морю скількось там днів, то Левинський виголоднився і заворушився, а далі оперся ногами в дно, воно й вискочило. Повилазили всі на берег. Що його робити? Давай вони будувати собі світлиці, і через море Песинський, Левинський та Жабинський зробили міст скляний аж у інше князівство. Їдуть чумаки, то молода княгиня й просить їх до себе. "Заїдьте, чумаченьки, до мене наїстись, напитись і на моє диво подивитись". Заїхали ті чумаки, вона їх нагодувала, напоїла та й каже: "Їдьте цим мостом куди треба, вам ніякої пригоди не буде". Поїхали вони через той міст, а Песинський біжить за ними віддалік. Стрічає тих чумаків князенко й питається: "Ви, братця, далеко бували, яке диво видали? Скажіть і мені". Е, кажуть, ми бачили диво. Вгору від Лебедина та повстала світлиці вдова, а в тієї вдови та три сини: один Песинський, другий Левинський, третій Жабинський. Оце вони зробили міст аж сюди. То, певно, моя жінка, думає князенко. Виходить його баба-послужанка та й каже: "Князенку, десь та не десь там яблунька є, срібні яблучка, золоте яблучко, як вдариться яблучко в яблучко, та так, як у віргани грають". Той собачка це вислухав, та як побіжить, викопав ту яблуньку, приніс додому і посадив коло вікна. Приїхав князенко туди, аж нема яблуньки, збрехала баба. Їдуть знову чумаки, та княгиня й просить їх до себе. "Заїдьте, каже, чумаченьки, до мене наїстися і напитись, і на моє диво подивитись, а хто питатиме, то й людям розкажете". Наїлися вони, напилися й поїхали через той міст, а собачка за ними побіг. Стрічає тих чумаків князенко. "Ви, братця, далеко бували, яке диво видали, скажіть і мені". Е, кажуть, ми бачили диво. Вгору від Лебедина та поставила світлиці вдова, а в тієї вдови та три сини: один Песинський, другий Левинський, третій Жабинський. Золота яблунька біля віконця росте, золоте яблучко, срібне яблучко, та як вдариться яблучко в яблучко, то так, як у віргани грають.
Вийшла баба послужанка та й каже: «Князенку, десь та не десь є такий кабан, іклами оре, ушами сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, позад нього женець, жнеться, а копи кладеться і готове в клуню возять». Собачка почув, побіг до свого брата Левинського. Пішли, піймали того кабана. Привели додому. Поїхав князенко, нема кабана. Збрехала баба. Коли це знов їдуть чумаки, молода княгиня їх і просить: «Заїдьте, чумаченьки, наїстись, напитись і на моє диво подивитись. Хто спитає, то й людям похвалитесь». Вони заїхали, наїлись, напилися, проводжає вона. «Як поїдете цим мостом, каже, то вам ніякої пригоди не буде, і доїдете, куди вам треба». Їдуть вони, а собачка за ними біжить. Стрічає тих чумаків князенко. «А що, каже, братця, ви далеко бували? Яке диво видали? Скажіть і мені». «Е, кажуть, ми бачили диво. Ще такого дива ніхто не бачив. Вгору від Лебедина та поставила світлиці вдова. А в тієї вдови та три сини. Один Песинський, другий Левинський, третій Жабинський. Золота яблунька біля віконечка росте. Срібне яблучко, золоте яблучко, а як вдариться яблучко в яблучко, то так, як у віргани грають. Стоїть кабан на ланцюзі, іклами оре, ушами сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, а позаду жнеться і в копи кладеться, і готове в клуню возять. Там, кажуть, так багато скирт стоїть, скільки ми по світу їздили, а ще не бачили так багато хліба, як там». Виходить з хати баба послужанка та й каже: «Князенку, десь та не десь та така криниченька є, а в тій криниці три княжичі з золотими кучерями. Якби ви, князенку, поїхали та й собі їх дістали». Той собачка почув, побіг додому, забрав своїх братів та й побігли до криниці. Прибігають, сів Жабинський під лядою, а Песинський і Левинський зробили яблучко з льоду та й котять один одному. От вискакують з криниці три хлопчики, тілом біленькі, личком рум'яненькі, і золоті кучерики в'ються, а Жабинський ляп та й зачинив ляду. Ті хлопчики й зосталися. Побрали вони їх за руки та й повели до матері. Приводять додому, а княгиня, як побачила, зразу пізнала своїх золотокучерявців, пригорнула їх до себе, мало не плаче, та все Богові дякує. Поїхав князенко, вже не зостав їх, обдурила проклята баба.
Їдуть чумаки знову. Та княгиня їм і каже: "Заїдьте до мене, чумаченькі, наїстись, напитись і на моє диво подивитись. Хто спитає, то й людям розкажете". Наїлись вони, напилися та й поїхали через той міст. Аж стрічає тих чумаків Князенко та й питає: "Ви, братця, далеко бували? Яке диво видали? Скажіть і мені". Е, кажуть, ми бачили диво-придиво. Скільки не їздили, скільки не ходили, а ще такого дива ніде не бачили. Вгору від Лебедина та поставила світлиці вдова, а в тієї вдови та три сини. Один Песинський, другий Левинський, третій Жабинський, а коло хати стоїть яблунька. Срібненьке яблучко, золоте яблучко. Як вдарить яблучко в яблучко, то так, як у віргани грають. Стоїть кабан на ланцюзі, іклами оре, ушами сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, а позаду жнеться і в копи кладеться, готове в клуню возять. Привели під кринички трьох золотих кучерявців, тілом біленькі, личком рум'яненькі. "Ох, — каже Князенко, — це ж моя жінка". Виходить баба, а він до неї: "Звідки б то, бабо, знала про тих золотокучерявців, якби ти їх не ховала в криницю, а песинських, жабинських та левинських моїй жінці не підкидала?" Бачить вража баба, що вже не обдурить його, та й призналася. Згадав тоді Князенко, що прив'язали її до коня та й пустили в поле. А сам поїхав через міст до своєї жінки та й перепросив її уклінно. От вона подумала, подумала, пробачила йому. Та там і живуть собі щасливо зі своїми синами золотокучерявцями, а Песинський, Жабинський та Левинський купаються в щасті разом з ними.